Параграф четвертий. Економічне життя українського села і міста в другій половині шістнадцятого століття. Пункт перший. Розвиток міст у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Залежно від підпорядкування міста на українських землях Речі Посполитої поділялися на перше – королівські Польща або великокнязівські Литва. До цієї групи належали здебільшого найдавніші міста. Друге – приватновласницькі, найчисленніша група міст. Третє – церковні. шістнадцятий, перша половина сімнадцятого століття – час появи та бурхливого розвитку міст. На території Руського і Белзького воєводств до кінця шістнадцятого століття існувало понад двісті міст і містечок. Окрім українців, значну частину мешканців Руського, Белзького та Подільського воєводств, що перебували в підпорядкуванні королівства польського, становили німецькі, вірменські та єврейські громади, які виборювали в короля право на самоврядування, перетворюючи міста на міжнаціональні і міжконфесійні центри торгівлі. Міста на українських теренах Великого князівства Литовського не зазнали таких активних іноземних впливів, як на Галичині та Поділлі. Поява нових міст була зумовлена утвердженням великої земельної власності князів-магнатів. Князь отримував привілей на спорудження замку та осадження міста з дозволом на торгівлю в ньому в певні дні. Новостворені міста й містечка, на відміну від галицьких, тривалий час зберігали напіваграрний характер, а їхні мешканці були тісно пов'язані з сільською округою та сільськогосподарськими заняттями. Позаяк заняття ремеслами часто не задовольняло матеріальних потреб містян, ремісники мусили обробляти ще й орні землі. Після постанови Сейму тисяча п'ятсот дев'яностого року, що передбачала роздавання нібито пустель, що лежать за Білою церквою, завдяки активній будівничій діяльності магнатів і шляхти на середину сімнадцятого століття у Київському воєводстві з'явилося близько двохсот міст та містечок, у Брацлавському близько ста. Ця розбудовча діяльність має економічне пояснення. Містечко приносило власникам у п'ять-десять разів більший прибуток, ніж село, з якого воно виникало. Містечка були переважно невеликими за кількістю населення. Половина з таких поселень на Київщині налічувала до ста дворів. Оскільки Київщина та Брацлавщина жили під постійною загрозою татарських набігів, місто зобов'язано було мати укріплення, куди стікалися мешканці довколишніх сіл у разі наближення татарських загонів. Оборонні потреби накладали відбиток на спосіб життя містян. Тож, окрім занять ремеслом і торгівлею, мешканці таких міст мусили відбувати військову службу. Пункт другий. Особливості розвитку торгівлі.
У містах і містечках, окрім щоденної торгівлі, кілька разів на тиждень відбувалися торги, на яких продавали сільськогосподарську продукцію й ремісничі вироби. У великих містах по кілька разів на рік проходили ярмарки. На них приїздили купці з різних міст і країн. Деякі ярмарки спеціалізувалися на реалізації певних товарів – зерна, худоби, шкіри тощо. Особливе значення мали ярмарки у Львові, Луцьку, Кам'янці-Подільському, Києві. Найважливішим торговим центром тих часів був Львів. Це було найбільше на українських землях місто за чисельністю населення. Львів мав право складу. Всі товари, привезені з інших країн, слід було продавати спочатку у Львові, а вже те, що залишалося, розвозили по інших містах. Це приносило неабиякі прибутки місцевому купецтву. Зі східних українських районів до Львова приганяли великі гурти волів, привозили шкури, хутро, віск, мед, рибу, різні промислові вироби. Зі сходу привозили прянощі, прикраси, шовк тощо. Із Криму, Балкан та Угорщини постачали вина, із Західної та Центральної Європи – сукно, металеві вироби, одяг. У торгівлі східними товарами основну роль відігравали вірменські та грецькі купці. Складське право діяло і в Києві, котрий стояв на шляху, що поєднував Крим і Північне Причорномор'я з Московією, обслуговуючи так звану московсько-ординську торгівлю. Купецькі каравани йшли суходолом чи Дніпром до Києва. Тут відкривалися річковий та сухопутні шляхи на Чернігів і далі до Москви. Цим торговельним шляхом через Подніпров'я курсували різноманітні східні товари – тканини, одяг, килими, шовк-сірець, прянощі, фарби, коштовності, ладан, мило, зброя. Щоправда, московсько-литовські та Лівонська війни негативно позначилися на торгівельних відносинах між Московією та Литвою, тож із середини шістнадцятого століття більшість торгівельних шляхів зі Сходу пролягали через Поділля та Галичину на Західну Європу. Прочитайте текст джерела, дайте відповіді на запитання і обговоріть їх у парах. Перше. Що вражало чужинців у повсякденному житті Києва? Друге. Які товари продавали на базарах? Третє. Як, на вашу думку, розвиток торгівлі позначався на добробуті мешканців міст? Четверте. Які фактори впливали на особливий розвиток Києва?
Київ наповнений чужеземними товарами, бо немає відомішого, коротшого і надійнішого шляху, ніж стародавня і загальновідома в усіх своїх звивинах дорога, що веде з Чорноморського порту, тобто з міста Кафи, через Таврійські ворота, Перекоп до Києва. По ній з Азії, Персії, Індії, Аравії, Сирії везуть на північ у Москву, Швецію й Данію коштовне каміння, шовк і золоте ткання, ладан, фіміам, шафран, перець та інші пахощі. Чужеземні купці, які часто мандрують цією дорогою, збираються у валки до тисячі душ, звані караванами із багатьма навантаженими візками і нав'юченими верблюдами. Від проходу каравану значні прибутки отримують київські жителі, воєводи, митники, купці, міняйли, човнярі, візники, трактирники й шинкарі. У непоказних київських хатах трапляється не лише достаток, але навіть ряснота плодів, овочів, меду, м'яса, риби. Окрім того, вони до такої міри переповнені дорогим шовковим одягом, коштовностями, соболями та іншим хутром і прянощами, що мені самому випадало бачити шовк, який обходився дешевше, ніж у Вільні льон, і перець дешевший від солі. Михалон Литвин про звичаї татар, литовців і московитян. Середина шістнадцятого століття. Пункт третій. Роль магдебурзького права в розвитку міст. Ви пам'ятаєте, що надання містам королем або великим князем литовським, згодом і власниками-магнатами, привілею на магдебурзьке право сприяло помітному пожвавленню міського господарства і активному формуванню містян як стану. Міське самоврядування здійснював виборний магістрат, який складався з ради, райці на чолі з бурмистром і лави або лавничого суду. Райці відали адміністративно-господарськими справами. Лаву, яка чинила суд, очолював війт. У ролі присяжних виступали виборні містяни – лавники. Саме на підставі рішень лавників війт ухвалював вирок. Попри отримання українськими містами права на самоврядування, українців, а також вірмен і євреїв часто не допускали до міських урядових посад. Пункт четвертий. Поширення цехової системи в українських містах. З магдебурзьким правом міста переймали й цеховий устрій ремесла. Ви пам'ятаєте, що ремісничі об'єднання, цехи, виникли на західноукраїнських землях наприкінці чотирнадцятого століття. У Львові у тисяча чотириста двадцять п'ятому році цехів було близько десяти, у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому – двадцять, у першій половині сімнадцятого століття – понад тридцяти.
Діяльність цехів була спрямована насамперед на усунення конкуренції в ремісничому виробництві. Кожен цех мав письмовий статут, що його затверджував король чи власник міста, який визначав як особливості виробництва, так і спосіб життя ремісників. Цехові статути передбачали суворе покарання за розголошення того, що діялося всередині цеху. Члени цеху були зобов'язані здійснювати спільні обряди, зокрема брати участь у похоронних процесіях, зібраннях у шинку, у церковних святах та церемонії піднесення підмайстра до рангу майстра. Закритість цехової системи ставала джерелом межетнічних зіткнень на українських землях Галичини і Поділля, оскільки цехова система на українські терени була занесена з Німеччини та Польщі, членами цехів могли ставати лише католики. Протягом шістнадцятого століття цехи активно розвивалися в українських містах Київщини, Східної Волині та Брацлавщини, досягнувши найвищого рівня розвитку тоді, коли цехова організація західноєвропейських міст уже занепадала. В українських містах налічувалося понад ста основних і допоміжних ремісничих спеціальностей, представлених переважно професіями ковалів, слюсарів, кравців, кушнірів, гончарів, котлярів, пекарів. Характерною рисою тутешнього цехового життя був його зв'язок з оборонними функціями міст, у яких вони виникали. Тому частина міських цехів підпорядковувалася безпосередньо урядникам замку. Пункт п'ятий. Сільське самоврядування. Як і раніше, селяни жили громадами. Члени сільської громади спільно користувалися пасовиськами, лісами, озерами, річками. Орні землі розподіляли між частинами громади – дворищами, які об'єднували по кілька дворів – димів, тобто господарств окремих сімей. Різноманітні податки й повинності на користь держави та землевласника сільська громада також розподіляла поміж дворищами. Сільську громаду очолював обраний на сільському сході представниками дворищ отаман. Сільська громада обирала також власний суд, його називали копним, від копа – зібрання громади, і складався він із суддів копних мужів. Копний суд скликали просто неба на заздалегідь призначеному місці. Суд розглядав цивільні і кримінальні справи, зокрема і суперечки за землю та вбивства. Поступово із переходом землі громад у власність землевласників копний суд було замінено на суд вотчинний. Пункт шостий. Господарство селян, розвиток фільварків.
Вирішальну роль у поширенні фільваркових господарств на землях Речі Посполитої відіграла економічна ситуація, за якою у Європі упродовж п'ятнадцятого століття стрімко зростали ціни на сільськогосподарську продукцію. У країнах Західної Європи внаслідок активної торгівлі невпинно зростала кількість міського населення і водночас зменшувалася кількість сільськогосподарських виробників. Усе це спонукало шляхту Речі Посполитої до активнішого розвитку власного фільваркового господарства. У фільварках вирощували здебільшого пшеницю, жито та ячмінь. Використовували трипільну систему обробітку землі. Проте збільшення прибутковості господарства досягалося не шляхом удосконалення виробництва і знарядь праці, а переважно завдяки посиленню соціального тиску на селян, які працювали у фільварку. Тож зацікавлені в зростанні прибутків землевласники розширювали площі фільваркових земель, захоплюючи наділи сільських громад, примушуючи селян працювати на себе з власним реманентом, тобто впроваджували панщину. Швидкому зростанню кількості фільварків на українських теренах у середині шістнадцятого століття сприяла поява закону, затвердженого Сигізмундом другим Августом у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році. Документ, який дістав назву «Устава на волоки», передбачав поділ усіх земельних володінь короля на рівні ділянки – волоки, які можна було купувати. Найродючіші чорноземи відводили під князівські чи шляхетські фільварки, менш родючі землі розподіляли між селянами. Усі дорослі селяни з категорії тяглових за користування волокою мусили відпрацьовувати два дні панщини на тиждень у фільварку. Деякі селяни орендували землю в сусідніх селах, бідніші родини брали волоку на два або три дворища, щоб спільними зусиллями сплачувати ренту. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Взаємини яких верств суспільства описані у джерелі? Друге. Як змінився статус селян? Яку роботу вони мали виконувати у фільварку? Третє. Поміркуйте, чи могли селяни відмовитися від роботи на власника фільварку? Відповідь аргументуйте. Робота підданим через війта має бути замовлена на тиждень, з чим і на який день люди до роботи прийти мають. А війт того ж дня людям визначить роботу, і якщо котрийсь чоловік не вийде на роботу, то за перший день прогулу заплатить гріш, а за другий день барана, а якщо й третій раз прогуляє або через п'янство не вийде, то бичем на лавці скарати.
А дні пропущені відробити. Однак, якби з такої причини підданий не міг вийти на роботу, він має через сусіда або через лавника оповістити про те уряд, а уряд, визнавши причину за слушну, не має його ніяк за те карати, але іншого дня заставити відробити повинність, яку він пропустив. Але не відкуплюватися від роботи нікому, а до роботи приступати підданим, як сонце сходить, а зійти з роботи, як заходить сонце, а відпочинку тим, що з худобою роблять, перед обідом година, в полудень година, надвечір година, а хто рано на роботу не вийде через запізнення, такий другого дня стільки часу, наскільки спізнився, відробити має. Устава на Волоки, тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. У чотирнадцятому, на початку шістнадцятого століть активно розвивалися українські міста. Вони перетворювалися на центри внутрішньої і зовнішньої торгівлі Литви й Польщі. Друге. У містах із магдебурзьким правом поширилася цехова система, що сприяло збільшенню ремісничого виробництва і удосконаленню товарів. Третє. Найменш захищеною і найчисленнішою верствою українського суспільства чотирнадцятого-шістнадцятого століть були селяни, які жили громадами і спільно користувалися землею. Четверте. У шістнадцятому столітті на українських землях у складі Польщі почали виникати фільварки, власники яких, шляхтичі магнати, орієнтувалися на продаж вироблених товарів. Тому селяни, які жили у фільварках, мусили виконувати на користь пана повинності – панщину. Згодом це призвело до обмеження свободи і закріпачення українських селян.